Чого ви сюди прийшли? Розійдіться! Ми разом були! Разом ми всі люди були разом! Майно продали!
А на що ви його Ми ж наші кричати!
Ну дайте назад!
Які заступники!
Паша, Паша, дівчата! Дівчата! А ви? А ви самосередно!
Шановна громада, тихенько. Я, я... Шановна громада, ми зараз зробимо висновок. Дивіться. Мамочка, будь ласка. Тихенько, тихенько. Дивіться. Дивіться, що, що ми робимо? Тихо.
За, за повний ход. За три там. А там воно якось
Три.
Де, а де твої, а де твої Я розумію,
Вже не ми.
Василю задали питання, а чого так? Ваша земля пішла на дорогу. Я спитав, земля пішла на дорогу.
На яку?
У всіх вона пішла.
Ну, по три тільки гектари по документам.
Три гектара? А сімсот де?
Откуда я знаю?
Ні,
Сказала, пішли на дорогу.
На яку дорогу?
Алло. Здоров там. Вова беспокоит.
Слушай, у меня тут ситуация, короче, в селе, понял? Гудзенко, короче, там от бывший регионал, вот это все.
Інженера уволили. За що?
Шановний, ви, ви на роботі тут?
Ми на
А на, як ви знімали свої, а як ви знімали, як я в кабінеті, та що? Нема чого підходити.
Ну от людина стоїть.
Нема чого підходити. Нема чого підходити. Хай знімайте, ви вас випустять цього.
Собирайте свої манатки і вперед. Ми не йдемо, поки не прийдуть ці люди.
Вон
То ви нас не пускали, як ми хотіли в туалет. Понімаєте?
Да, їх позакривали у кабінетах, не пускали нікого. А ні, позота тут. Я знаю, куди ви йдете. Ви йдете до цих хлопців. Бо вас той послав.
Та ви не кричіть, мене послали чи не послали.
Куди вас послали?
А як нас посилаєте, ви сьогодні
Ви тут не нужні ні грама.
Пропустіть мене, будь ласка,
У нас є свої.
А ну, хлопці хай стануть тут того, а вони хай йдуть на вулицю.
Хай хлопці стануть.
Саша, Саша, стань так от того.
Нам уже не треба Гудзенко, ми вже будемо всі вкупі.
Ні, так Чого ви тут знаходитесь?
Всі вкупі будемо. Все.
Хто виривав двері?
Да,
Я вам сказав, до кого йдіть.
До кого?
Я ж вам ще раз говорю.
Андрій виривав двері, блін.
То чого ви тут ходите?
Як що я ходжу?
Ну я не розумію, чого ви тут ходите?
Що ви такі? Убиратися і вперед.
Засівати нашу землю, ви нас питалися?
Що ви ці бумаги? На що нам ці бумаги? Нам бумаги
А ну, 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 чого він ходить? Чого? А ну,
Я не знаю, кого люди.
Читайте.
Що ви нам оце тикаєте? Чекайте, начитайте.
Майна.
Уходьте з нашого Швиденько, уходьте, просто.
Майно це у нас.
Як ви
Скільки ви тут год проробили, що ви власник?
Ми вас не хочемо.
Ви являєтесь, скільки ви проробили років,
Ми вас не хочемо.
Ви взяли, сховайте свою бумагу. Ви взяли сьогодні на свого сина ви хотіли докладати. Чого не на себе? А на свого сина, чого?
Читайте.
Нащо мені читати?
Бумага все видержить. Бумага все видержить. Прожили те, що ви понаписали.
Надо Василенко команди, а не ви.
Не надо
Вибирати голову колгоспу.
Собирайте манатки і вперед. Ми не підемо, поки ви не уйдете до Все, я того разу вам сказала, а ви мовчали, а ото сидіть.
Давайте, забирайте. Як прийшли, так і уходьте.
А що ти знаєш? А я знаю. А що ти знаєш? Я много знаю.
Вони розвалять його.
Розвалять, шановні.
Вони не знають, оті, що люди перейшли до Гузенка, вони не знають, де земля.
Ми приїхали,
Да. Вони нам тикають по сім тисяч.
Оце
потикають сім тисяч, а на той год нічого нам не буде. Нічого не буде.
Давайте в кабінет.
Ми, ми знаємо таких грамотних, грамотних.
Нема чого тут.
Сьогодні він дає сім тисяч, а завтра взагалі скаже, хто ти тут така і де твоя земля.
Написано на оголошенні десять тисяч, а дають сім тисяч.
Ага.
Слухайте,
А ви звідки взяли?
Землю оренду
За, за що ви нам даєте сім тисяч? За що ви нам даєте? Ви заробили нам?
Паю берете.
Мені
Ну так, колгосп платив воно, а зараз збирають.
Десять років судяться за цю землю, що це таке вони зробили за такий.
Не говоріть. Ну, як
Десять років судяться вже. І це каже вже оце, що це.
Та балакайте за це, на що вам, що там хто
Так ні, оце ж таке воно вийшло, і не- вони не знайдуть землі своєї. А я ж вам пояснюю, що тільки що...
Людину добру, вставайте і виходьте.
Брати
Ми не
Давайте,
Ми не
усі шановні, усі шановні, давайте.
Всі шановні люди, старі пенсіонери прийшли, а ви сидите, як ото я не...
Присаджуйтесь ви.
Ну як сідайте?
Присаджуйтесь.
Ви ж тут ніхто, розумієте, ми вас не вибирали, люди вас не вибирали і не хочуть іти до вас у С В К сюди, те, що ви зайняли. Ми до вас не хочемо. У нас є голова колгоспу свій, у нас є головний бухгалтер свій. А хто ви? Чого ви тут сидите?
Самозванець.
Чого ви тут сидите?
Посланець.
Хто ми вас, хто вас сюди прислав? Хай забирає вас отсюда.
І хто І хто обирав?
Хто привів,
Давайте Хто обирав?
Хто обирав? Вас же ні одна людина не вибирала.
Це виборча одиниця.
Вас же ніхто не вибирав тут, ніхто, і ніхто не хоче.
Не так, що прийшов, сів і я командую.
Олексіївна, Олексіївна, Свинаренко, Сраколиз.
То при чому там
То це ж
Сто процентів.
висловлюйся такими словами?
То я ж кажу, Бриловський.
Вони його вигнали. А чого ви
Сраколиз.
Кого?
Василенко.
А то це вони.
А хто? Ну а хто?
Ой.
Вони ж як вони було, говорять, то казали.
Давайте, бо скрізь вивезли.
То ви-
Ви знайшли тепле місто у нас для вас.
Послухайте, то ви, ви бігали, казали, що Василенко вам поганий. Це ви ходите, що Бабенко вам поганий.
Я за Василенка і за вас нічого не кажу. Мені, мені все одно, мені треба, щоб я знала, де моя земля, де моя все на світі.
То ви дивіться, приходите і все є.
Ми ще будемо.
Подождіть, перестаньте. Чого ви оформили на сина Мойсенка Тараса? От оце мене інтересує. Чого ви оформляєте на його землю?
Якщо я не хочу своїй землі йому
А як я не хочу йому здавати? Все.
По телевізору теж кажуть.
Ну чого мовчати? Ну чого мовчати, нічого не казати?
У вас же- у вас же ж немає ж паю.
Є пай, як немає? Є пай.
Є, є, і такий в мене є.
Є пай. Є.
У чоловіка є.
Да. Ну чого це цей? Сидіть.
Ну, так
Сидіть тут
Писати, писати у газеті, що собрання. То чого ж не приїхав і той наший?
Бриловський?
Та ні, Гудзенко. Ми ж вам до його діло мать за землю, ми не до вас, ми до його.
Це не за землю.
Якщо воно одне, якщо воно одне, то хай він розбереться. І все.
Тобі треба у нього депутатська робота, а ти вдома.
Хто дома?
О, а він на роботі місто.
Правильно.
Дурне, На що ви його балакаєте?
Встає і виходить.
Давайте рішайте, що будемо рішати, що його. Чого я сидіть?
Ну то що рішати, як людина не встає, не виходить, то що брати то під руки виводить? Чи як?
Подождіть, зараз прийдуть.
Ну як?
Вони будуть
Ні,
А,
Які хлопці рішать?
Виводить.
Ми рішимо, ми ніхто не буде рішати. Вони он сидять, курять.
Та що прийдуть, та будуть
Їм нужно. За бабами будуть стояти.
Покажемо, вставай по-людськи.
І все, і ми вибираємо кого.
Слухайте сюди, хай встає, хай встає, що його треба рішить, кого, де, що, до чого, що встає.
Питайте, що ви прийшли?
Встає.
Послухай. Ти спитаєш, чого ви прийшли сюди? Ідіть додому.
Хто?
То вони ну, чоловіки, як не, ну а чого ж, раз прийшли і не хочуть іти, то чого?
Вони хочуть послухати. А баби як викричать, то тоді буде готове. А завжди ж мужики на... за жінками.
Ну, то треба йти туди.
Ну йдіть туди. Та що ви там?
А, а що ти там будеш робити, Катерина?
Людям піде все.
То ви будете йти та з Савкою побалакаєте там. Він якраз пиво п'є.
Ну, то як Савка ж такий розумний, то чого ж він не йде та й не балакає? Що з Савкою балакає?
Ну то при чому тут він? Ви лучше за себе балакайте.
Ну, Що ти кажеш, Савка? Нам Савка, знаєш до чого?
Знаю.
А де Ніна Солодушика? Де Ніна Солодушика?
Поїхала в Зель.
Зен поїхала.
А де ж тоді, а де ж наше правительство? За кого ж казати, кого брати, кого що?
Вона почитала газету, сказала, що не буде.
А кого ж де ж воно? Повиганяли їх, нікого немає, звичайно. Вони вже посідали. Що ви не бачите чи що?
Та я бачу, ну, то зараз же нам вже треба когось сказати на це місце.
Ну, а Людей повиганяли, ну, заяви не підписані, нічого. Вони просто повиганяли людей.
Всім же ще мало людей. Скільки треба, щоб було?
А де наше правительство? Немає, всіх вигнали.
Виходить, що треба зводити все село.
Все село, да, будемо сюди, да, все село.
Ні, я теж хочу, я теж хочу
Ну, то не гукай же, всі ваші хай заходять.
Будемо,
при колгоспі хочу бути. Ну так, як оце всі, так і я.
Послухайте, то ми ж так і хочемо.
Щоб то що ви хочете?
Хочемо, ми ж теж хочемо.
Коли ви
Ми хочемо, щоб наш голова на місці.
Нам не треба.
Ми хочемо теж. Ми цього теж хочемо.
Я хочу, щоб був у, у своєму колгоспі, щоб нікуди не їздити.
То воно так і буде, і воно є.
Не так, не так воно, ні, ні.
Так і є.
Де воно є?
Нам не надо.
Не так, Так не так. Нове сито на колочку.
Руба, там при, і поорали прямо я не знаю.
Нове сито на колочку. Ми це знаємо. Ми вже дивимося телевізор, то чуємо і бачимо, що там робиться.
Останеться коса на гребішку. Тоді.
Якщо ще поміститься.
Не знаю, що воно це колотиться.
Нічого, треба переколотити. А як колотить, масло буде.
Ви смієтеся, ми ж вам не нужні, вам нужна наша земля.
Да, да.
Його дурить, облахматить і сказати, буває.
А що неправда? Правда. Город, город поорали, отак, там орано, там не орано.
Зато гроші віщ.
Перекидаю
Гроші ніхто не висчитав за оранку.
А ви що розкажете?
Лучше нанять частника за п'ятдесят гривень. Виорать п'ять
Не вставайте.
Давайте піднімайтеся.
Піднімайтеся, вставайте.
Піднімайтеся.
Ми прийшли голова.
Піднімайтеся. Я зайшла.
Ми прийшли, щоб голову брати, нема своїх людей.
Швиденько, ми поки
Давайте, давайте, підйом.
Піднімайтеся. Давай.
Не смійтеся, не смійтеся. Ви думаєте, що
Давайте.
Ключі ложіть сюди.
Ключі, ключі.
Печатки теж.
І печаті, печаті.
Свої люди є.
Ключі, печатки, все вставляйте.
Печать забирай.
Печатку давайте. Не надо. Печатку давайте.
Не штовхай мене. Я стара людина.
Печатку давайте.
Їм не штовхай мене.
Куди? Куди?
Нет, нет, не пойдет.
Ти думаєш, такі сильні? Думаєш, такі сильні? Давай ключі.
Куди? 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 Давайте хлопців сюди. Чоловіків давайте. Он здорові чоловіки є. Печать положи.
Бери сумку.
Нечего вставать.
Одрізати, ножа дайте. Давайте.
Забирайте печатку.
Та куди? Та. Немає нікого.
І вон
Тихо, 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 тихо.
Хай наші люди.
Тихо. Чоловіки сюди. Чоловіки сюди заходять.
Зайшов, так і виходь. Що ти
Сюди.
Давай, давай, давай.
Сюди.
Куди? Я бачу, ваша голова там.
Ну, ну, що таке?
Спокойтеся! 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 Це він мене пив, а не я його пив.
То не було нікого. Сказала. Де ти був?
Наші голова, наші голова.